Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Що можна очікувати від смартфона, який не коштує як флагман? Чи дійсно він може мати якісний AMOLED дисплей, потужний процесор і швидку зарядку? Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus – це не просто ще один доступний смартфон, а модель, яка змушує задуматись, а чи потрібно переплачувати за дорожчі бренди. Він отримав найтонший шість і вісім міліметровий три де вигнутий дизайн Slim Edge. Тож давайте розбиратись, чи дійсно він вартий вашої уваги у цьому огляді. Але перед початком, як завжди, від вас ось така вподобаєчка, підписка на канал, ну а ми полетіли далі. Перше, що кидається в очі, смартфон виглядає дорого. Тонкий корпус, усього шість і вісім міліметрів завтовшки, легка вага сто шістдесят два грами і мінімалістичний дизайн. Це найтонший три де вигнутий смартфон. В руці він відчувається приємним, а задня панель хоч і пластикова, але має гарну текстуру, яка не збирає відбитки пальців і не виглядає дешево. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Збірка якісна, смартфон не скрипить і не люфтить, кнопки натискаються чітко, а рамки навколо дисплея не виглядають надто великими. Щодо роз'ємів, тут все на місці. Сучасний ю ес бі Type-C, слот для двох сім-карт і окремий слот для карти пам'яті, що дозволяє не жертвувати другою сім-картою заради розширення сховища. Дисплей – справжній сюрприз у бюджетному сегменті. Вигнутий AMOLED дисплей – це вже приємна рідкість, а тут ще й з частотою оновлення сто двадцять герц і в компактному виконанні. Він реалізований досить якісно та його дійсно зручно використовувати, а смартфон при цьому тонкий. Картинка виглядає плавно, кольори насичені, чорний дійсно глибокий, а яскравості достатньо навіть для комфортного користування. Перемикання між додатками, прокрутка стрічок в соцмережах і перегляд відео – усе виглядає приємно і без будь-яких лагів. Автоматичне регулювання яскравості працює адекватно, а на вулиці дисплей залишається читабельним, хоча в дуже яскравий день його запасу яскравості трохи не вистачає. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста тридцять шість точок, тому шрифт виглядає гладенько, зображення чітке. Смартфон отримав захисне скло Corning Gorilla Glass. І хоча від цього дисплея не слід чекати рівня флагманів, але для своєї ціни це одне з найкращих рішень, які можна знайти. Під капотом у Hot п'ятдесят Pro стоїть процесор MediaTek Helio джі сто. Це восьмиядерний чіп, який поєднує два потужні ядра Cortex а сімдесят шість і шість енергоефективних Cortex а п'ятдесят п'ять. В реальному використанні смартфон працює швидко, плавно відкриваються додатки, не змушує чекати і взагалі залишає приємне враження. Завдяки восьми гігабайтам оперативної пам'яті багатозадачність тут теж на рівні. Перемикання між додатками не гальмує, а ще можна розширити оперативну пам'ять, якщо потрібно більше, за допомогою віртуальної. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт дозволяє зберігати величезну кількість фото, відео та додатків. А якщо цього замало, є підтримка карт пам'яті до двох терабайт. У іграх смартфон поводиться добре, але не варто чекати чудес. Популярні на середніх налаштуваннях працюють без проблем, проте важкі ігри можуть просідати в складних сценах. Графічний процесор Mali джі п'ятдесят сім ем це два справляється зі своїм завданням, але це не геймерське рішення, скоріше для казуального ігрового досвіду. Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus отримав набір сучасних технологій зв'язку, які роблять його зручним для щоденного використання. Смартфон підтримує Wi-Fi п'ять, зв'язок залишається стабільним під час перегляду потокового відео, завантаження файлів або онлайн-ігор. Хотілося б побачити підтримку Wi-Fi шість, але в цій ціновій категорії це рідкість. Bluetooth п'ять і два гарантує швидке та стабільне з'єднання з бездротовими навушниками, колонками та іншими аксесуарами. Підключення до Т В С-навушників швидке, а якість передачі звуку залишається на високому рівні навіть у місцях із великою кількістю перешкод. Окремо варто згадати про наявність ен еф сі, адже це критично важлива функція для багатьох користувачів. Смартфон отримав потрійну основну камеру, головний модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосили еф один і шість, другий на два мегапікселі еф два і чотири та третій для ефекту боке. Фото виходять чіткими та якісними, хоча при сильному збільшенні може трохи не вистачати деталізації. Двократний зум працює гідно, добре фокусує віддалені об'єкти. Портретний режим точно розмиває фон та зберігає хорошу деталізацію обличчя. В умовах слабкого освітлення камера справляється добре, хоч деталізація трохи падає. Двократний зум навіть уночі дає непогані результати.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат ми отримуємо в світлу пору. Є можливість перемикатися на двократний зум. Основна камера. Ось таку якість отримуємо в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Є можливість переключатися на двократний зум. Ось така якість у нас в темну пору часу.
Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів з світлосилою еф два і два вдень робить якісні селфі, а портретний режим працює на гідному рівні. Вночі деталізація трохи слабша, але при додатковому освітленні результат цілком пристойний.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат ми отримаємо в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас темна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Ємність батареї п'ять тисяч міліампер годин забезпечує цілий день активного використання. Навіть якщо ви багато граєте, дивитесь відео і постійно сидите в соцмережах, на день вистачить без проблем. Якщо ж використовувати смартфон більш помірно, два дні автономності вам гарантовані. Швидка зарядка на тридцять три вати приємно радує. З нуля до п'ятдесяти відсотків смартфон заряджається приблизно за двадцять шість хвилин, а до ста трохи більше години. Для бюджетного сегмента це чудовий показник. Також є підтримка реверсивної зарядки, що означає, що ви можете заряджати інші гаджети від свого смартфона. Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus має стильний сучасний дизайн, що не видає його доступну ціну. Смартфон зручно лежить у руці, корпус тонкий, дисплей і продуктивність на високому рівні. Камери для своєї ціни цілком пристойні, автономність ще один приємний момент. Якщо користуватися смартфоном у звичайному режимі, месенджери, соцмережі, YouTube, зарядки вистачить майже на два дні. З точки зору програмного забезпечення, оболонка X O S на базі Android чотирнадцять виглядає непогано, але має свої нюанси. Є деякі предвстановлені додатки, які доведеться вручну видаляти, водночас присутні корисні фішки, як от гнучке налаштування жестів, швидкі комбінації для знімків екрана або запису відео. Комунікаційні можливості тут на висоті. Infinix Hot п'ятдесят Pro підтримує N F C, що дозволяє використовувати смартфон для безконтактних платежів, Wi-Fi п'ять, що забезпечує стабільне з'єднання, Bluetooth п'ять і два дозволяє швидко підключати навушники та аксесуари, а навігація працює точно. Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus – це смартфон, який дійсно змушує переглянути свої очікування від бюджетних моделей. За свою ціну він пропонує AMOLED дисплей з сто двадцятьма герцами, пристойну продуктивність, адекватні камери та хорошу автономність. Це чудовий вибір для тих, хто шукає якісний смартфон за помірні гроші. Він підходить для соцмереж, перегляду відео, роботи з додатками та навіть ігор на середніх налаштуваннях. Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus підійде для вас, якщо вам потрібен яскравий екран, потужний акумулятор і хороший функціонал за розумні гроші. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під відео, не забувайте залишати свої коментарі під цим оглядом, що ви думаєте на рахунок цього смартфона. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.